Всім привіт, я Олег Поліщук і ви на моєму каналі Німеччина загалом та приват. Друзі, це перше відео на цьому каналі, яке я знімаю виключно українською мовою, так як деякі з моїх підписників все ж таки бажають отримати інформацію на українській мові та взагалі прагнуть до україномовного контенту на Ютубі. Але теми, які я буду висвітлювати в цьому відео, вони вже були висвітлені декілька днів тому в іншому моєму відео, яке я зняв на російській мові. Тому, якщо ви дивились відео, яке стосується питань, чи можна покидати Німеччину згідно параграфу 24, або які зміни чекають на біженців із України вже з 1 вересня 2022 року, то просто переходьте за посиланням, яке ви бачите тут зверху, та заходьте до мого плейлиста і вибирайте для себе якісь нові відео. Для тих, хто не бачив моє відео, зняте на російській мові, або хоче передивитись його вже в україномовній версії, то наливайте чайок, хватайте печиво, сідайте зручніше і ми починаємо. І так, друзі, чи можна покидати Німеччину згідно з 24 параграфом? Все залежить від того, на якій стадії у вас знаходиться оформлення документів. Якщо на сьогоднішній день ви вже маєте на руках Aufenthaltstitel, так скажімо, вид на проживання тут в Німеччині, в більшості випадків він дається на 2 роки, то ви можете без проблем покинути територію Німеччини, але зверніть увагу на те, що якщо ви покинете територію Німеччини більше ніж на півроку і не повернетесь, то ви просто автоматично втратите цей статус. Але є ще одне але. При цьому ви не повинні мати зобов'язання перед соціальними службами тут в Німеччині та не повинні отримувати будь-які соціальні пільгові виплати. Бо якщо ви отримуєте такі виплати, то тут діє зовсім інше правило. Якщо ви вже пов'язані з соціальними службами в Німеччині та зареєстровані або в jobcenter, в центрі зайнятості, або в соціальних службах, це якщо ви пенсіонер, то така служба у нас в Баварії називається Amt für Soziale Leistungen, то ви не можете покидати територію Німеччини більше ніж на 21 день на рік з тією умовою, що за вами залишаються всі пільгові виплати. Але і в цьому випадку, друзі, не забудьте попередити служби про те, що ви будете відлучатись. Бажано це зробити в письмовому вигляді. Мені тут деякі з наших підписників дуже часто задають питання, на якій мові попереджати, я нічого не розуміюся на німецькій, англійська так собі. Тут я надам уже приватну відповідь, друзі. Є така програмка Google-перекладач.
В більшості випадків, принаймні з російської мови на німецьку, вона перекладає вже більш-менш нормально, з української відсотків на 10-15 гірше, але тим паче ви можете написати текст українською або російською мовою і таким чином через Google-перекладач отримати німецькомовний варіант, який і надіслати до того ж jobcenter чи Amtu für Soziale Leistungen. І ще один момент, по якому вам не бажано покидати Німеччину згідно 24 параграфу, це той момент, коли ви ще не отримали Aufenthaltstitel. Іншими словами, у вас ще немає досвідки на те, що ви маєте вид на проживання тут в Німеччині, але вже є такий папір, який називається Fiktionsbescheinigung. Так ось на багатьох форумах юристи також не рекомендують покидати Німеччину з Fiktionsbescheinigung. Я рекомендую вам потерпіти ці 2-3 неділі, отримати вже посвідку на проживання легально і тоді вже в такому випадку покидати Німеччину. Але якщо, друзі, ви тільки прибули до Німеччини, подали заяву згідно параграфу 24 і на руках маєте тільки Ankunftsnachweis, це підтвердження про ваше прибуття, то я не рекомендую не тільки покидати Німеччину, а і те місце, в якому ви подавали реєстрацію. Дочекайтеся повного оформлення документів, а потім вже робіть зміну як мінімум землі. Хоча зразу хочу попередити вас, що це буде зробити не дуже і просто. Бо у вас будуть вже певні зобов'язання, і ви будете на якийсь термін, можна так сказати, прив'язані до тієї землі, в якій ви робили подачу на 24 параграф. А ми переходимо до питання, які зміни вже діють з 1 вересня 2022 року для біженців із України. По-перше, друзі, на що я хочу звернути увагу, так це хороша новина. Німеччина подовжила дію безвізу для українців до кінця листопада 2022 року. Іншими словами, це означає те, що люди, які прибули в Німеччину, впродовж 180 днів мають 90-денний термін для того, щоби або подати і отримати німецьку візу, або подати дозвіл на отримання захисту згідно з параграфом 24.
Якщо упродовж цих днів ви покинете Німеччину, то відлік не буде починатися спочатку, а відлік буде продовжуватися з того моменту, коли ви вперше в'їхали до Німеччини. Тому якщо впродовж 90 днів після вашого першого в'їзду до Німеччини ви не подасте заяву, або не отримаєте німецьку візу, або не подасте заяву на отримання притулку тут в Німеччині, то через 90 днів ваше перебування в Німеччині вже буде рахуватись незаконним. Також, друзі, ця зміна вплинула на кінцеві терміни, пов'язані з подачею заяви та отримання дозволу на перебування тут в Німеччині згідно з 24 параграфом. Тому, якщо ви до 24 лютого 2022 року перебували на території України та в'їхали в Німеччину з 24 лютого по 3 червня включно, то ви вже мали подати дозвіл на отримання реєстрації згідно з параграфом 24 до кінця серпня 2022 року. Якщо ви до 24 лютого 2022 року знаходились на території України, але в'їхали до Німеччини вже після 3 червня 2022 року, то у вас ще є 90 днів від моменту в'їзду до Німеччини для того, щоб подати заявку на оформлення параграфу 24. Але якщо ви вже з початку вересня за ці 3 дні в'їхали на територію Німеччини або тільки збираєтесь в'їхати на територію Німеччини, то у вас також є 90 днів, за які ви маєте подати заяву на отримання відповідного статусу згідно з параграфом 24. На цьому все, друзі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо це україномовне відео, перше україномовне відео на моєму каналі вам сподобалось. Мені дуже важлива підтримка від вас, українців, тому що я не розумію, наскільки популярний зараз україномовний контент тут в Німеччині, але вірю в те, що його популярність не менше буде, ніж російськомовного контенту. Тому ваша підтримка для мене дуже важлива, ваші коментарі надихають мене на створення наступних відео. Я не можу відповісти, на жаль, на всі запитання, які ви ставите, бо на багато питань я не знаю відповідь. Це якось одне із питань, друзі, що робити з автівками після того, як пройде рік. Я не знайшов ще однозначну відповідь на питання, що робити українцям, біженцям із України з автівками, коли пройде вже рік після їхнього перебування на території Німеччини. Але я дуже слідкую за цим питанням, і як тільки я отримую інформацію, я моментально зніму відео на цю тему. Тому не переживайте. На зараз поки що якоїсь односторонньої послідовної інформації я не маю. Дуже багато чого знаходиться в мережах інтернет, яке суперечить одне іншому, тому я поки що не хочу вводити вас в оману і давати, на мій погляд, не на 100% перевірену інформацію. Також, друзі, для тих, хто не знає, я, можна сказати, один із засновників та на даний момент член правління Асоціації «Німецько-український діалог», яку ми створили не так давно в місті Аугсбурзі, вже після початку війни між Росією та Україною. Та вся наша діяльність націлена на допомогу біженцям із України, які перебувають в першу чергу в нашому місті, в місті Аугсбург, тут в Німеччині, в Баварії, а також на допомогу українцям за територію Німеччини, в Україні. Частково ми допомагаємо і Збройним силам України. Тому також прошу вас, підписуйтесь на наш канал, YouTube канал «Німецько-український діалог», або ж, будь ласка, переходьте за цими посиланнями, які ви зараз бачите знизу, до наших соціальних мереж. Я також вам буду дуже вдячний за підтримку нашої спілки, бо, як ви знаєте, друзі, підтримки її завжди не хватає, а підтримка від українців – це подвійна підтримка для нас. Ми робимо все, що ми можемо, і навіть трохи більше. Я бажаю вам успіху. Пам'ятайте, Німеччина дуже хороша країна. Німеччина – країна, яка надала вам допомогу, відноситесь до неї з повагою, цінуйте цю країну. Я розумію, що ви вимушені, багато з вас вимушені були покинути ваші домівки та переїхати в чужу для вас країну, але ця країна ось така, все буде у вас добре. Бажаю вам здоров'я, ми переможемо, друзі, все буде Україна. Ми повернемо все, що у нас забрали, налупцюємо їх так, що їм мало не покажеться. Тому йдемо до перемоги разом. Всім пока. До зустрічі.